Доброго дня! 15 січня 2024 року. Давайте отримаємо сьогодні підказочку, на що звернути увагу, можливо, від чогось утриматися, на щось налаштуватися, чогось очікувати або не очікувати в сьогоднішній день. Ми візьмемо коротеньку підказочку на основні моменти цього дня. І основним моментом цього дня є рицар Пентаклів, сімочка мечів і туз мечів. Якщо у вас є якісь починання, є бажання просунутися або отримати якусь інформацію, або розставити всі крапки, або новини отримати, то вам сьогодні підказочка є така: дійте уважно, обережно, у вас є всі шанси отримати бажаний результат, лише варто проявити увагу і отримати у достатньому обсязі інформацію. І в такому випадку у вас є можливість просунутися, можливо, навіть захистити якісь свої кордони або встановити правила свої. І у вас буде так, як ви того забажаєте. Тож бажаю вам успіху, гарного дня, миру і натхнення.